Доброго ранку! Ми з Миколаєва. Зараз восьма ранку, а на календарі перше вересня.
А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, ми йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжем гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжем гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжем гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжем гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така.
Любі наші діти, починаємо ми з вами новий навчальний рік. Ми вас вітаємо з великим злетом. Вчіться дружно, радійте і будьте завзятими, відкриваючи книжкові світи.
З новим навчальним роком вас, школярики! Нехай з вами поруч крокує щастя. Вивчайте світ, ростіть розумними і кмітливими, бо на вас чекає гарне і велике майбутнє.
Любі учні, щиро вітаємо вас з Днем знань!
Сподіваємося, що ви гарно і активно відпочили влітку.
Набрали сил і готові здобувати нові знання.
We wish you happiness.
Good luck and great success!
Welcome
to school life!
В новому навчальному році бажаємо вам багато радості та сміху.
Бажаємо якомога більше позитивних емоцій.
Зичимо вам творчих ідей
та бажання досягти нових вершин.
Ми віримо в вас!
Шановні батьки, вітаємо вас з новим дві тисячі двадцять третім — двадцять четвертим навчальним роком. Бажаємо вам успіхів, нових звершень, творчості. Ми впевнені, що цей рік стане для всіх нас переможним. Миру нам! Все буде Україна!